Тільки що відробили по позиціям росіян, ну, десь під Бахмутом, на Бахмутському напрямку, підтримали нашу піхоту, знищили бліндажі піхоти. Очікуємо дуже сильне підсилення з новою технікою. Це нова техніка, сучасна, з сучасним озброєнням і з кращими можливостями, більш ширшими можливостями, ніж ця. Хотілося б сісти за Абрамса, бо він має більш кращі характеристики бойові. Бойові характеристики, ходові характери... якості. Тому цікава ж саме ця техніка.
Це танк Т шістдесят чотири в модифікації Б В, е, ще радянського виробництва. Е, був, е, зроблений на Харківському бронетанковому заводі. Е, дуже непогана машина, в принципі. Ем, працює вона кожного дня, майже кожного дня ми виїжджаємо на якісь бойові завдання, е, виконуємо різні місії. Звичайно, ну, всі люди, всі ми військові, ми всі ми боїмося, але цей страх вже, е, ну, на, на, він дуже, він дуже сильно контролюється. Ну, типу, коли виконуєш саме бойове завдання, а, ти не переймаєшся через те, що тебе там можуть поранити або вбити, або твою машину підіб'ють. Ти просто робиш свою роботу, ти про то не думаєш. Ну, це вже потім, відповідно, коли вже бій закінчився, так, то вже починаєш якось осмислювати, але це вже